Отримали вишукану святкову колекцію світшотів для дівчат, лімітована серія. Дивіться, які гарні, які стрази йдуть. Дивіться, як гарно блищать. Класна модель. Дивіться ще, які ми отримали моделі. Ось така модель. Це які гарні перлини. Перлини запаяні, не відпадуть. Дивіться. Гарно виглядає. Розміри йдуть 120-160 см. Наступна модель. Дивіться, які круті, класні. Теж все в камінцях, в стразах. Дивіться, як блищать. Ось така модель. Наступна модель. Теж на школу саме. Якщо хочете, щоб ваші клієнти скуплялися тільки у вас, замовляйте цю серію. Вони гарні, йдуть під джинси, підійдуть також.
Дуже стильно виглядає.
Дуже стильно виглядає це все. Дивіться. Наступна модель. Ось така моделечка ще є. Теж дуже гарні, красиві. Бомба. Ось такі йдуть.
Пір'я натуральне.
Укорочена модель. Натуральне перо. Дивіться, ось таке худі отримали теж. А це просто бомба. Дуже гарний бант. Дуже гарно виглядає ця модель. В дівчатах буде виглядати дуже святково. Навіть під джинси це буде дуже гарно виглядати. Так що чекаємо на ваші замовлення. Кількість обмежена, серія лімітована.